Екс-президента Януковича. За час мем символ України. Саме таке звання в нашій країні вперше прив'язалось до курйозного екс-президента Януковича. За час свого, ну, так званого, правління він напотякав багато неймовірних цитаток.
Цей слоган увікни, увік, увікн, увікни, вікнить для себе Україну, це слоган.
Однак всьому рано чи пізно приходить кінець, і після його славетної втечі у Ростов Україна втратила головного коміка країни. Але це нам пішло тільки на користь, адже після цього наша україномовна мемологія почала розвиватися досить великими темпами. Тож, як ви вже могли б зрозуміти, сьогодні у нас підбірка кращих, е, хоча навіть не так, шедевральних еталонних україномовних мемів, які сподобалися інтернет-публіці настільки, що навіть закордонні цінителі цього вида мистецтва почали вчити українську мову по цих цитатках. На зв'язку з вами Андрюха, який нагадує вам про вподобайку та підписку на канал, і теперка розпочинає цей рейтинг еталонних жартиків. Поїхали вперед! Ну а відкриває цей топ наших мемів теперішній спадкоємець Яника в плані мем-символ України, а саме геніальний Віталій Кличко.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Цей глибокий політ свідомості мегалюдини Віталія Кличка вразила людей настільки, що після цього йому багато хто почав предрікати мера Києва. Однак до цього ще варто було переконати у своїх інтелектуальних здібностях і закордонних політдіячів. І тоді Кличко наважився висловити таке.
Uh, we are talking about know-how and uh, we're talking about digital, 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 digitalization.
Digitalization.
Digitalization. <laughs>
Таким чином, давши зрозуміти усім про свої професійні якості та вміння у політичній діяльності, цьому українському Конфуцію одразу довірили посаду мера столиці України. Отримавши цю посаду, Віталію потрібно було переходити й на українську мову у своїх надрозумових роздумах на інтерв'ю. І наш Ейнштейн із цим успішно справляється. Слухайте.
Ми можемо, ми, да, ми зможемо дати гарячу воду. Щоб гарячу, холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
Ну і щоб підкреслити статус головної світлої голови у Верховній Раді, яка ніякі свої думки та бажання не ховає від свого народу, він довів це у нещодавному інтерв'ю про новини коронавірусу.
Бо ми, в мене вже питали після, після деяких санці, санці, санці,
Сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ.
Ну що ж, після цього можна навіть сказати, що ми отримали гідну заміну у званні мем-символ України. Чи не так, а? Якщо я не помиляюсь, то це шосте місце у цьому списку. Однак на світі є одна така бабка, яка завжди буде казати, що це дев'ять.
Алло.
Да.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Десять годин.
А?
Десять!
Дев'ять. Де...
Десять, да.
Дев'ять чи десять?
Десять!
Десять?
Да!
Да.
Да!
Ой, не чує баба.
Десять!
Дев'ять.
Цей прикольчик з'явився на просторах Ютубу в середині весни цього року і одразу ж підірвав весь український інфопростір. Якщо ви раптом були в бункері, де ховалися від коронавірусу та не чули про цей шедевральний діалог, то слухайте. Сюжет розгортається десь в Новомиколаївську ввечері, коли якась бабуся вирішила задзвонити у місцевий відділок поліції і запитати, котра година. Або ж, як каже сама головна героїня,
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
і далі починається, мабуть, найважча в історії розмова працівників української поліції за всю її історію. Цьому обраному поліціянту, господи помилуй, потрібно зробити неможливе – довести суворій та самовпевненій громадянці, що зараз не дев'ять годин, а...
Баба не чує, глуха, як тетеря.
Ну а цей весь діалог став настільки еталонним, що кожен слухач знайшов у ньому щось своє. Одне зі зручних крісел у поїзді хітових українських мемів я довірив головному паразиту та скотиняці з народу – Олегу Ляшко.
Задовбали, скотиняки.
Так, це вже досить сивий та старовинний мемчанський, однак, як на мене, вічний, як і присутність Ляшка при владі. За вже дуже тривалий час Олешка наробив достатньо потужних ляпів та цитат. Однак саме його коронне «скотиняки» прив'язалося до нього як псевдонім. Зараз уже й невідомо, коли вперше Ляшко використав це неймовірне слово на публіку, але відомо, що це слово настільки добре асоціюється з даним політиком, що при виді однієї фотки Ляшка або ж окремо слова «скотиняки» одразу ж в голові звучить цей неймовірний твердий тон Ляшка.
Скотиняки! Скотиняки!
О, ну а реміксів з тим пастушком з вилою на ютубі багатенько. Будете мати час, самі послухайте. Далі згадуємо про найдобріший та найщиріший наш жартик. Тут.
Тут.
Якщо ви раптом не знаєте, звідки цей мемчик, то розповідаю. У жовтні дві тисячі чотирнадцятому році в Україні з'явилася соціальна реклама під назвою «Де Україна?». У ролику на уроці географії вчителька викликала хлопчика до дошки і питала, де знаходяться різні країни. Коли школяреві поставили запитання, де знаходиться Україна, він поклав руку на серце і відповів.
Тут.
На сьогодні цей мемчик трішки перекочував до котів, які також кладуть лапку на серце і нібито говорять нам слово «тут». Картинку з хлопчиком біля дошки і слово «тут» спочатку використовували для позначення патріотичних почуттів. Однак значення цього мема набагато ширше. Рука на серці школяря може вказувати на будь-які речі, які любить людина. Наприклад, ностальгічний дві тисячі сьомий рік, де борщик або ж інші кращі меми. Саме такий рейтинг не міг оминути і легендарний сільський шумахер Ярік із його легендарним бачком.
Пізда, бачок, блядь! Бачок потік, нахуй!
Це творіння взяте з вірусного відео з українського села, в якому два хлопці, Ярік і Толік, їдуть по селу на роздовбаному «Жигулі». Романтично звучить, правда? Автор відео Толік, ну, судячи з назви та його слів у самому відеошедеврі,
Толік відеорегістратор називається, система в мене, блядь.
їхав в машині разом зі своїм друганом Яріком Ваділою. Поки Ярік кермував, Толік знімав на телефон і безперервно базікав. Радив перехожому змінити зачіску,
Привіт, пострижися, блядь.
збирався до дівчини,
До тієї чувіхи їдеш?
за яку потім ще й заміж хотів вийти,
Ще замуж, за, заміж мене ви- видасте.
та вихвалявся неймовірною швидкістю на дорозі.
Другої нема, Ярик хуяре, блядь.
У підсумку машину стало заносити, і вона вилетіла з дороги. Толік коментував те, що відбувалося безперервно, із великою кількістю матів. Він вийшов з машини першим і побачив, що бензобак протік, та саме тоді промовив цю легендарну фразу.
Пізда, бачок, блядь! Бачок потік, нахуй. Ярик, вилазь, нахуй, блядь, вилазь, нахуй. Тікай, нахуй.
Ех, ну прекрасно ж звучить, ні? Загалом цей еталонний відеоролик набрав уже два лями переглядів, десятки копій з такою ж кількістю переглядів. Фактично усі фразочки цього видива розлетілися на окремі мемчики, яких зараз в просторах інтернету просто тисячі. Але саме ця фраза «Ярік, бачок потік» і стала головною у всьому цьому шедеврі. Друге місце по праву отримує кіт, якого шкода, адже він мав і маму, і тата, і брата, а от що з ними стало, йому невідомо. Ех.
Кіт, ти маму мав? А тата мав?
А брата мав?
Саме такий вигляд має ще одне супервірусне українське відео на YouTube, яке стало масштабним мемом не лише в Україні, а й в усіх країнах колишнього ес ер ес ер та навіть більше. Кіт, ти маму мав? Мем, який порвав весь інтернет. У піковий час актуальності цього жартика весь TikTok був забитий вщент саме цим хітом. На Ютубі є кілька десятків пародій та реміксів цього котика, кожне з яких набрало мінімум сотні тисяч переглядів, а сам оригінал уже на своєму рахунку має два з половиною мільйони переглядів. Два з половиною лимони, Карл! Ну і зараз, відповідно, лише при зустрічі з якимось котом на вулиці, чи свого домашнього, чи просто картинки в інтернеті, кожен рахує своїм обов'язком запитати у нього.
Кіт, ти маму мав? Ти батька мав? Ти сестру мав? Ти брата мав?
І так, цей відеоролик, який ви щойно побачили, не є пародією на цей наш, легендарний, а якраз саме цей і є оригіналом, який є уже на Ютубі з дві тисячі дванадцятого року.
А бабу мав? А сім'ю мав? Мав сім'ю. А дітей мав?
Якщо ви раптом цього не знали, або ж просто ніфіга не зрозуміли, що я тільки що наговорив, то рекомендую глянути відео українського ютубера Ердені, у якому він дуже детально та, головне цікаво, роз'яснив усе, що варто знати про цього найвідомішого українського кота.
Ти що, всіх мав?
Та навіть трішки більше. Посилання в описі, а ми йдемо до номера один. Ну і лідером серед україномовних мемів є два меми від однієї і тієї ж людини – президента України Володимира Зеленського. Розпочнемо давайте з цього шедевра.
Миколаївич, ви вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Якось так відреагував президент десятого липня дев'ятнадцятого року на виступ місцевого київського депутата, коли дізнався про його кримінальне минуле. Спочатку Вова попросив чиновника вийти за двері, однак той не відразу послухав і тому Зеленському довелося кілька разів повторити свою вже легендарну фразу.
Чуєш мене? Вийди отсюда, розбійник. Вийди отсюда, розбійник. Вийди отсюда, розбійник.
Цей неймовірний виступ Зеленського сподобався мемотворцям настільки, що вже за кілька тижнів дане фото розлетілося по всім російськомовним та не тільки країнам і забило своїм вмістом весь інтернет. Ну і ще одне творіння мемного еталону Зелений створив у своїй новорічній промові дві тисячі двадцятого року.
Хто я?
Дане запитання почало фактично зразу розривати інтернет. Ну от тільки ти бачиш цей кадр і відразу чуєш.
Хто я?
Проснувся першого січня.
Хто я?
Підходиш до домофону і хтось каже «я».
Хто я?
Ліг спати раніше, щоб не філософствувати, і раптом в першій ночі говориш сам до себе. Хто я? Ну коротше, ви вже певно і так зрозуміли, що з цим шедевром можна придумати море життєвих ситуацій. І на цьому все. Ну вам же ж сподобалось, га? Якщо так, то кладіть вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал та діліться.
Тьом нахуй.
Це стрьомно, це стрьомно.
Єбать, Ярик, ти травиш.
Ти що ти вперед?
Вліво руля крути. Назад і вліво
Ярик водила, нахуй. Водила, привет, нахуй, блядь. Ти тут за тією чувіхою їдеш? Та вона... А куди ти, нахуй? Поїхав, за я її позаганяю, ще замуж. За... Заміж мене ви- видасте. Толік відеореєстратор називається. Система в мене, блядь. Привіт, пострижися, блядь.
Клава, я хуєю.
Другої нема, Ярик хуяре, блядь. Оті їбанки нас бояться, блядь, вообще. А де та подруга? А подружка десь утекла, блядь. Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик! Блядь, Ярик, пиздец! Я ебу там уебало, нахуй. Ярик, глуши, блядь! Пизда, бачок, блядь! Бачок потік, нахуй! Ярик, вилазь, нахуй, блядь! Вилазь, нахуй! Тікай, нахуй, блядь! Дзвони, блядь, до Магдича. Ярик, блядь! Пиздец, Ярик, нахуй, ты заебал.
Вийди, от- вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Та йди вже, Господи, ти. Іди гуляй, Господи. Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Та йди вже, Господи, ти. Іди гуляй, Господи.
Budem potrebovať nový filter.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Президент Володимир Зеленський вигнав з
Ти для мене добрий друг, щоб ти була, тебе рада, коли набирав. Ми годинами на телефоні не одну тему би перебирали, непомітно час минав. Відчуваю я вину, коли бачу, як складно, бо я не твоя. Ти даруєш зорепади мені, зупини. Я заплутаю ще більше, це не допоможе нам. Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі.
Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, я тепер що буде. Ти віриш мені або ні, але ти мені потрібен та вже пару днів. В мережі тебе не видно, я не спала ніч. Просто думала, як ти там з ким без мене розмовляв. Все ж таки, хто ти мені? Я не можу зрозуміти, може твій напір налякав мене, як вітер, що ти клав до ніг. Заважала підійти ти мене, вибач, я сліпа була. Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, я тепер що буде з нами далі. Алло, алло, не мовчи, скільки б не було нас причин, на замок серця геть ключі, стерти телефон біжучи. Ей, алло, алло, не мовчи, скільки б не було нас причин, на замок серця геть ключі, стерти телефон біжучи. Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, що сказати тобі, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, я тепер що буде з нами далі.
Из-за половника она может провалиться в кастрюлю. Ее пугает чеснокодавка, но все это не мешает ей хозяйничать на кухне. Ведь она самый маленький повар России. Встречайте, Полина Симонова! Полина, какая ты красотка! Посмотри, как тебе все рады. Полина, ты откуда такая красивая приехала, а? Привет.
Я из дома.
Правильно. Я сегодня тоже с утра из дома как вышел, как пошел. Но у меня не было такого.
W głowie mam koksu pięć gram.
We are the champions, my friends.
Dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Baby, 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 oh, like baby, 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 no, like.
It's just a cigarette and it cannot be that bad.
Honey, don't you love me?
Mister Bombastic, bomba fantasta, გონებას გიხსნის იზომებს რომ გაცდა, ლიხოტმა მოკლა.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami.
One kiss is all it takes. Falling in love with me. Possibilities, I look like all you. Send my love to your new lover. Treat her better. We gotta let
Body, you're all alone, body. Just lose control, body. Body, my soul, body.
Makes my body dance.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵.
'Cause I'm begging, begging you to put your loving hand out, baby.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic.
Oh, L A. He said, oh my God, you look just like Shakira. No, no, you're Catherine Zeta.
Disco Moreno versus Alfredi. Control your temper, so don't be.
Tonight the music seems so loud. I wish that we.
Dominique, Nique, Nique s'en allait tout simplement, routier, pauvre et chantant.
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Stip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes.
I decided to be good, do good, do good. I decided to be good, do good.
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
From the Cocoa Palm family, the coconut nut is a giant nut.
I'm on the highway to hell. On the highway to hell.
Zamina mina, eh eh, waka waka, eh eh. Zamina mina zangalewa, anawa ah ah.
Merge trenul, parcă zboară dintr-o țară în altă țară. Merge, nu poate pricepe care țară, unde începe, țară.
Pěkně klesl Jožin z bažin, už je celý bílý, Jožin z bažin.
Oh, life could be a dream. Shaboom, if I could take you up in paradise up above. Shaboom.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę za...
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Što se to tamo sluša, koji peje bora mina, to se majko silni bosi.
What does the fox say?
Helikopter, helikopter, koliko treba zlata, samo da...
A certain man in Russia long ago.
He was big and strong in his
Y me alejo más de ti, porque yo ya no.
What is love? Baby, don't hurt me, don't hurt me no more.
Ding, ding. Crazy.
Dance with me, na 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 na, sing with me, na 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 na, I wanna be with you.
Motra.
Red and black, I dress eagle on my chest, got seven and Albania. Keep my head up high for the flag.
Sillä eipä silloin kiellot haittaa, kun myö tanssimme laidasta laitaa. Salvili, tappu, täppytti.
All smile, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and also.
Od Bihaća do Petrovca sela, do Petrovca sela.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go.